Я просто не уявляю літа без кабачків. А ви полюбляєте кабачки? Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Сьогодні хочу поділитися дуже смачним рецептом. Називається кабачкові язички. Смачно, просто, така закуска підходить як і на кожний день, так і для свята. Мені знадобиться два невеликих кабачки. Я їх помила, з них обрізаю кінчики. І нарізаю їх ось на такі пласти. Я їх називаю язичками. Можна нарізати двома способами, так як я показую на відео. Вони мають бути тоненькі і продовгуваті. Підтримуйте український контент. Запрошую вас підписатися на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові і класні рецепти. Якщо сподобається відео, не жалкуйте своїх лайків. Тепер ці всі слайси я перекладаю в миску і їх потрібно гарненько посолити. Відставляю в сторону. Тим часом приготую начинку, переминаю кисломолочний сир до однорідності. До нього додаю сметану та часник. Можна також додати зелень за вашим смаком. Обов'язково сіль та перець. Гарно перемішую. З начинками можна експериментувати, закручувати в такі язички можна будь-що за вашим смаком. Для обсмаження кабачків мені знадобиться борошно та збиті яйця. Кожний кабачковий слайс я спочатку обвалюю в борошні, потім в яйці і знову в борошні. Господинки, на моєму каналі є безліч різноманітних страв на будь-який смак. Всіх їх я об'єднала в плейлисти із назвами, щоб вам було краще їх і легше шукати. Готуйте з любов'ю! Обсмажую до золотистої скоринки з двох сторін. На паперові рушники я навіть не викладаю ці кабачки, так як вони виходять нежирні. Ось такі в мене виходять слайси. Тепер потрібно в кожний слайс закрутити начинку. Як бачите на відео, закручуються такі слайси дуже просто і швидко. Вони не ломаються, не розкручуються і мають досить апетитний яскравий вигляд. Коли я приготувала таку закуску на свято, вона просто розлетілась на ура. І гості навіть просили добавки. Після того я готую її навіть в будні дні. Дуже смачно, просто, корисно. Такий рецепт обов'язково пригодиться кожній господині. Раджу вам скуштувати. Бажаю вам смачного, готуйте з любов'ю і мирного неба!